Раз. Андрій, я все знаю, але не настільки вже нагло. Ви б скажете, тебе не було.
Це що, вибори чи що? <laughs> Бюлетень?
Знаєш, як раніше неписьменні так відзначалися.
Доброго дня, шановні друзі, розпочинаємо комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності. На порядку денному у нас чотири питання. Е, пропозиція, враховуючи, що немає ще й не свистун, почати з третього питання. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Третє питання. Звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури ел ем ер з проханням внести зміни до розподілу коштів бюджету розвитку по ка пе ка ве один дев'ять один сім чотири шість один з утримання та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, відповідно до додатку. Коротко розкажіть нам ситуацію з тими вулицями.
Значить, коротко, це є перерозподіл практично існуючих призначень по вулицях. Відповідно, ми пропонуємо додати на е, дві адреси, тобто Бандери і Орлика. Відповідно, по вулиці Бандери прохання, щоб це було відображено в статутному капіталі, для того, щоб ми мали можливість оперативно по часу, коли вже вся документальна частина буде готова, профінансувати виконані роботи.
Тож, бо так, як я правильно розумію, ми закриваємо всі ті борги, тобто ми не, не збільшували нічого, ми просто, е, ні, ні, ми просто хочемо закрити ті заборгованості, які в нас є, за ті вулиці, які вже давним-давно зроблені, щоб було.
Не додаємо, перерозподіляємо. Так.
Так.
Е, чи є запитання, пане Андрій?
Немає.
Е, пропозиція підтримати даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Четверте питання. Звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури ел ем ер з проханням додатково виділити кошти в сумі чотири з половиною мільйони за, на закупівлю екскаватора навантажувача джі ка бе три ікс ес ес ем у зв'язку з необхідністю ремонту та відновлення високовольтних кабелів живлення тягових підстанцій з бюджету розвитку по ка пе ка один дев'ять один сім шістсот сімдесят, внесення до статутного капіталу суб'єктів господарювання для ел ка пе Львівелектротранс. У мене єдине питання, бюджетну комісію воно не проходило, я так розумію.
Бюджетну комісію вчора проходило.
Пройшло, так?
Пройшло.
Е, це новий?
Це є новий, тому що в нас є розпорядження Т Ц К про е, вилучення існуючого, і відповідно ми мусимо замінити його на інший для того, щоб робота не зупинялася, тому що він потрібен для того, щоб
Заміняємо.
А новий як поставити на облік теж вилучить, ні?
наразі є розпорядження про вилучення існуючого.
Поки війна, все можливо.
Угу.
Да, це можливо.
Та вилучає, нас вилучили прицеп так само.
Тому мало ймовірно, що ми можемо там зараз цінувати це. Є потреба, ми мусимо віддати.
Просто щоб робота не зупинялася, щоб воно було безперебійно, тому просимо передбачити кошти, щоб це купити.
Додатково виділити кошти.
Чи є запитання?
Е, чи розглядали варіанти взяття в кредит або в лізинг?
Е, Варіанти, відверто кажучи, не розглядали, е, тому що звернулися стосовно передбачення коштів, тому що нам потрібно, зараз у нас є існуючий, відповідно,
Тоді в мене є пропозиція е, затвердити суму, але з- розглянути можливість е, не, ну, взяти цю техніку в лізинг е, і на- з розтермінуванням на якийсь період, е, а кошти, якщо не будуть використані, то назад перерозподілити або вернути в бюджет.
Підтримую.
ну, загалом слушно, ми тоді будемо е, готувати відповідний розпис, кошти профінансуємо, а далі вже підприємство цільово буде або фінансувати цілу суму, або дійсно дослідимо варіант з лізингом для того, щоб мінімізувати зараз витрати на.
Голосуємо. Угу. Витрати з бюджету.
Е, пропозиція підтримати з пропозицією від Андрія Стець е, про те, щоб даний трактор закупляти у лізинг. Правильно я розумію? Дякую. Хто за? Дякую, рішення прийняло. І повертаємося до порядку денному. Перший про перше, перший проект ухвали е, про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Львівської міської територіальної громади на двадцять двадцять четвертий — двадцять двадцять шість. Слухаємо вас.
Е, Так, так, коротенько озвучу по програмі. Е, Це є наша успішна програма, вона узагальнює всі інші пріоритетні галузі програми е, по міській раді, враховані е, пропозиції структурних підрозділів. Там в програмі є п'ять пріоритетів, там, які діляться на окремі проєкти і подальші заходи. Е, Поки що ми цю е, ухвалу ми не виносимо на розгляд, розгляд е, сесії, це так для ознайомлення комісії, щоб знали, що цей процес є вже е, розпочатий і
Що ми сесію не вносимо, що ми включали його в порядок денний.
Ну,
Пропозиція перенести, ми ознайомимося з програмою, а тоді будемо якесь приймати рішення.
так, так, так. Так.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Другий проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету, розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Е, Так, в частині департаменту мобільності є враховані пропозиції, які були подані.
Давай, вони слушно.
Е, Це є виділення коштів на сімнадцять, сумі вісімнадцять мільйонів для оплати П Д В по трамваях електротранспорту, також включена пропозиція, яка була по трактору, і кошти по бандери і орликах виділені.
я тут потім поясню, що.
І в тих сумах, які були запропоновані департаментом. Бандери ми даємо як внесок в капітал для виїхали.
Я так розумію, все, що ми підтримали попередньо, плюс додатково сьогодні е, трактор.
Узагальнена пропозиція за результатами попередніх комісій.
Ще раз кажу, пропозиція правильна, розглянути можливість придбання трактора в лізинг.
Угу.
Е, чи є якісь запитання? Пане Володимир, ви бачу на зв'язку є. Чи є якісь запитання у вас?
Немає. Добрий день всім.
Добрий день.
Даємо.
Пане Андрій?
Є пропозиція підтримати. Хто за?
За. За.
Троє за. Рішення прийнято. Дякую. Е, в порядку денному є питання різне, чи є якісь пропозиції в різному?
Немає.
Пропозиція завершити наше засідання комісії. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
За.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Що?
Завершено вже чи ні?
Так, тільки єдине питання, коли я підпишу.